Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він облетить. Приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Цінуймо його, життя це є ціль, і слово Христа у серці носім, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя. Як цвіт облетить, дозріють плоди, бувають вони смачні, запашні, а наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час, а наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час. Залежить від нас, чи пекло, чи рай, як прийде Господь збирати врожай. Посіймо добро, даруймо любов, щоб в вічності завжди, щоб в вічності завжди нам бути з Христом. Посіймо добро, даруймо любов, щоб в вічності завжди, щоб в вічності завжди нам бути з Христом.